Вітаю! Наклейки з логотипом, самоклеючі етикетки, стікери на папері, на плівці, прозорі наліпки – усе це можна надрукувати на замовлення, розробивши власний макет на нашому сайті. Сьогодні ми поговоримо про те, що головне потрібно знати, щоб створити якісний макет наклейок. Почнімо з вибору типу наклейок. Перейдіть на сайт поліграфіка крапка ком крапка ю а та оберіть розділ «Наклейки». Тут ви зможете вибрати паперові наклейки, наклейки на плівці або прозорі наліпки, в залежності від вашого завдання. Наступним кроком буде визначення форми наклейки. В конструкторі поліграфіка крапка ком крапка ю а ви можете створити як прямокутні, квадратні наклейки, так і фігурні, довільної форми наклейки. Важливо врахувати, що від цього залежить метод виготовлення наклейки. Прямокутні наклейки будуть надруковані та порізані поштучно, в стовпці. Тому для них потрібно завантажувати макети з вильотами під порізку гільйотиною. Наприклад, якщо ви хочете наклейку розміром сто п'ятдесят на сто міліметрів, підготуйте макети розміром сто п'ятдесят чотири на сто чотири міліметри з вильотом під порізку. Для фігурних наклейок, таких як круглі або іншої форми, ви повинні підготувати контур для плотера, за допомогою якого наклейки будуть вирізатися. Додайте поля на вильот розміром сто п'ятдесят чотири міліметри, якщо це круг діаметром сто п'ятдесят міліметрів. І створіть вертикальний контур у форматі пі ді еф розміром один на один, п'ятнадцять сантиметрів діаметром, який відповідає формі вашої наклейки. Ваш макет готовий для завантаження на сайті поліграфіка крапка ком крапка ю а. Пам'ятайте, що наші дизайнери допоможуть вам розмістити вашу наклейку на друкований лист разом з контуром для плотера. Таким чином, ви можете створити наліпки, які відповідають вашим потребам та вимогам. Цей інструмент поліграфіка крапка ком крапка ю а дозволяє створити наклейки різних форм і розмірів за вашими індивідуальними вимогами. Виберіть форму наклейки. У нашому конструкторі є різні форми, а також готові шаблони для наклейок, які можна підлаштувати під обраний формат. Це дозволяє легко змінити форму наклейки з прямокутної на іншу, наприклад, круглу чи овальну. Якщо вам потрібна наклейка нестандартної форми, ви можете створити власну висічку. Для цього завантажуйте картинку з векторними або растровими форматами, такими як ес ві джі або пі ен джі з прозорим фоном, і використовуйте висічку, щоб вирізати його по контуру. За допомогою цих кроків ви зможете створити наклейки різних форм та дизайну. Пам'ятайте, що в поліграфіка крапка ком крапка ю а ви можете створити наклейки, які відповідають вашим потребам та вимогам. Цей інструмент допоможе вам створити власні наклейки зручно та швидко. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал та першими дізнаватися про нові можливості нашого сервісу.